Мені прийшов косплей на персонажа, до якого я, чесно кажучи, байдужа. Я переглянула одну серію і, відверто кажучи, ну, не дуже мені сподобалось, але, скажімо так, цей косплей — це подарунок від людини, якій подобається цей персонаж. І я вирішила, що я, в принципі, не проти спробувати приміряти цей косплей, і, можливо, я зміню думку про цього персонажа. Давайте зараз разом розпакуємо. Я думаю, хто дивився, ви вже здогадуєтесь, на кого це косплей. Почнемо з костюмчика. Тут дуже багато елементів костюму, навіть є такий ремінь. Буде себе погано не поводити. А що тут у нас? Ага, це сорочинка з такими золотими вставками і камінчиками. Угу, окей. Що це? А, і накидка зверху. А, це сукня і накидка зверху. Це, мабуть, якісь колготочки. Ля, дивіться, колготочки робочого характеру. Будемо вдягати не тільки на косплей, на зиму. <laughs> На зиму взагалі топ. Пояс. Ну, ремінь цілком звичайний. Нічого особливого. Так, і цікавинка така взагалі. У мене ще такого не було. Це ельфійські вушка. Ой, це отак вдягається? Чи? Oh, yes, oh, yes, що за ельфійка на районі? Ну і, звісно ж, біло-сива перука. Ой, господи. Я, до речі, думала, вона біліша буде, а вона, чесно кажучи, має якийсь такий сивуватий відтінок. Не знаю. Ось така у нас діточка, конфеточка получилась. Трішки небезпечна довжина. Знаєте, трішки знімлю. Здається, ніби, ну, прям дуже коротко, але, знаєте, мені сподобались ці золоті вставочки, дуже навіть цікаво.